День всім, всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. І сьогодні хочу розглянути таку штуку, як мереживо. В тих, хто шиє, зазвичай є якісь залишки чи якісь метражі вузького, широкого мережива, чи щось там, якісь вирізи. Що з цього можна зробити? Давайте подивимось на цих декількох фотографіях. Дивіться, перше – це спідниця. А коли в нас є залишки, чи якесь мереживо просто на відріз, вузьке, широке, дивіться, як можна чудово зробити яку спідницю. І, до речі, такі спідниці, вони постійно в тренді влітку. Хоч би ви були десь на відпочинку, хоч би ви були в місті, ходили б, ну, повсякденно, якщо у вас дозволяє робота, на роботу, наприклад, і так далі, на зустріч, чи зробити подібну спідницю десь на вихід, як коктейльний такий варіант, можна дуже чудово використати ті залишки чи ті відрізи, які можна поєднати між собою. Хочете, робіть щось в класичному, просто в класичному вигляді, не при таманний там якомусь етнічному стилю. А чи можна зробити саме в етнічному стилі. До речі, якщо ви хочете зробити щось в українській етниці, то, звісно, ви можете так само використати все, що у вас під рукою. Далі ось така чудова, ну, на мій погляд, чудова сукня. Для тих, хто полюбляє щось таке більш важкувате. Якщо ви живете в регіоні, де не так вже й спекотно, але щось таке, звісно, що можна одягати, то дивіться, яка чудова історія. Тут можна просто, знаєте, от є, я дуже часто бачу в інтернеті, зазвичай це американці чи хтось з європейців, які використовують старі, ну, так, скажімо, старі скатертини, які саме ось такі мереживні, так? Тобто там зазвичай це ручна така вишивка з дірочками мереживна. Як вона, до речі, напишіть мені, як вона називається, тому що я, в принципі, не спеціаліст саме з цієї техніки. Але все ж таки її використовують саме на якісь простенькі такі блузочки, чи якісь такі кофтиночки, чи кардиганчики, чи жакетики. А ось тут можна просто поєднати з чимось ще і зробити таку надзвичайну сукню. І, по-перше, сукня ярусна, як зараз в тренді. Ну і, звісно, що вона буде така, її, до речі, якщо переробити, можна зробити її більш наближеною до українізації. Якщо вам це подобається, тому що я знаю, що не всі, ну, як то вдаряються, як зараз в тренді в українську етнику. Ось така цікава історія, де можна поєднати сіточку. І, до речі, сіточки ж бувають різні, вони бувають в мушку ось таку, якщо ви бачите, ось тут на рукавах є така мушечка, ось вона. І цю мушку можна використовувати, цю сіточку поєднувати з усілякими там будь-якими шматочками мережева і так далі. Поєднайте, і у вас вийде ось така сукня. Але зазвичай, щоб зробити щось подібне, спочатку треба зробити моделювання на сукню. Не забувайте про це. Щоб поєднати всі-всі-всі ось ці полоски, вони такі фігурні, так, трапецевидні, щоб їх поєднати і було гарно, було дуже гармонійно. І, звісно, що щоб ви не вийшли за межі вашої ширини. Далі, ось такого формату мереживні, можна сказати, вставки. Звісно, що це спеціально вишита історія для, я не знаю, це сукня чи це костюм, але якщо у вас є щось подібне, і ви можете зробити навіть ось такі, як на рукавах на манжеті, так, зборні з вишивкою такі манжети, то звісно, що ви можете це зробити, повторити, ну і хоча б у якихось деталях, тому що, в принципі, ця історія теж має бути, може бути і в вашій діяльності, і можна її зробити просто, ну, з того, що у вас є під рукою. Скомбінувати, довишивати і зробити щось неймовірне. Тобто тут я зауважую саме на якихось деталях і те, що можна зробити власноруч хоча б трошечки. Ось така сукня, яку так само можна поєднувати із сіточкою, і дивіться, яка гарнюня може вийти. Коли ось таке кордове мереживо може коштувати, особливо коли воно італійського походження, і воно зазвичай достатньо коштовне, так? Тобто там ціна за висока інколи буває, коли нам дуже подобається, тому що, наприклад, мені не подобається те, що більш дешеве, мені подобається те, що більш дорожче. І коли, ну, То це інколи не вписується в якихось гаманець. А тут можна поєднати просто сіточкою, додати ще якихось полосочок тісьми якоїсь, і все. І у вас буде повноцінна сукня. Дуже гарний варіант. І, до речі, на повсякдень колір теж дуже прекрасний, я вважаю. Це з приводу того стилю, який дуже полюбляють дівчата, які більш не до класики, а до, ну, між спортом і класикою, чи ну, щось таке casual спорт і так далі. Тобто, що тут? Тут верхня частина — це така собі сорочка, яку можна змоделювати просто і зшити так само просто. А от нижня частина у сорочки, ви бачите, ось тут вона вже зі зборного мереживного ось такого полосатого складу. І ви можете кольори собі підбирати, які хочете. І так само подовжена вся спідниця. Ну, гарний варіант. Я вважаю, що можна зробити і бути оригінальною. І, до речі, не такою вже і, як то сказати, сорокою. Якщо вам не дуже подобається, якщо ви більш до спорту, а вам таке щось хочеться, але ви не знаєте, як поєднати, це саме-саме той варіант. Просто кольорами пограйтесь, а ідея, я вважаю, дуже класна. Ще це фрагмент до блузки. Таким чином можна зробити і подовжену блузку, і таким чином можна зробити і спідницю, і сукню, що завгодно, і сарафан. Тут можна сказати, що це, якщо так на перший погляд, то це одне полотно такого кордового складу. Але якщо ми придивимось, то ми можемо побачити, що, можливо, саме ось ця історія, так, ось ці вставки, вони з ось цими вставками просто поєднуються строчкою. Тобто взяли щось ось таке, поєднали між собою, додали по нижній частині полосу, можливо, з трьох скомбінували полос тісьми, можливо, одна така тісьма широка, кордова така була, і її поєднали і зробили ось таку оригінальну блузку. Ну, який там тут ліхтарик, рукавчик, щось там, вона така закоротенька, можна зробити, я ж кажу, що довшою. Просто як варіант, який можна використовувати.
Ще один фрагмент. Це сукня, але тут саме цінне – це фрагментальність. Якщо ми повернемось до розмови про скатертини, ось з таким візеруночком диркатим, то ми можемо дуже собі і використати для сукні чи спідниці. А чому би ні? Дивіться, саме на такі скатертини використовується бавовна. Саме бавовна, в принципі, така ось з кордовим диркатим малюнком, візерунком, використовується на фабриках. Так, звісно, що є і поліестер, але ж, ну, якщо це поліестер, то наскільки він приємний. Так, ми все одно повернемось до бавовни. І таким чином, нічим практично бавовна від скатертини до сукняного полотна не відрізняється. Тому ми можемо що використовувати для сукні, для блузки, для спідниці і так далі. Поєднати додатковим мереживом, і в нас буде ідеальна сукня, спідниця і так далі. Ось така ще робота. Ще робота ця може бути використана дівчатами, які полюбляють в'язати гачком, тому що тут здебільшого мені схоже на щось, що з таких квадратиків зв'язано, потім поєднано, можливо, там однородна в'язка така, не знаю. Спеціалісти можуть додати свої думки з цього приводу. А от історія дуже мені, ну, вона мені дуже полюбилась, і я б собі таке зробила, якби вміла в'язати гачком. Все ж таки, якщо є можливість, а якщо і буде можливість щось подібне придбати саме вже в готовому мережеві, навіть полосками, то, звісно, що можна буде його все ось так поєднати і зробити ось такий комплект. Це саме комплект, верхня частина – це блузка чи сорочка з коротким рукавом, і нижня частина – це спідниця. І це дуже добре, тому що ми можемо комбінувати його як завгодно, хоч з майкою, хоч ось так, хоч майку під низ одягти, ну, як душі буде завгодно. Але історія дуже класна, погодьтесь. Ще один варіант, коли в нас є дуже багато різнокольорового мережива, в нас є мереживна сітка, в нас є щось, що ми можемо між собою поєднати, тому що воно перекликається у своїх кольорах і відтінках. Дивіться, як гарно зроблено. Мені дуже подобається. Коли ще до війни, і в мене були дуже великі запаси тканин, мережива, тісьми і так далі. Там було все, що завгодно. Мені саме ця сукня нагадує той час. Так, десь воно там щемить моє серденько, але моя все ж таки Впевненість в тому, що буде ще краще, то був певний етап мого життя. То я вам скажу, що ви так само, якщо у вас є щось подібне, можете зробити собі дуже гарний варіант такої сукні. Пишна вона буде, ось така, ну, пряма, як завгодно, можна її зробити, тому що це просто. Єдине, що пам'ятайте, для таких суконь, які збираються зі шматочків, треба зробити вже готову викрійку, тоді буде набагато простіше. Ще один варіант сукні з бавовною. І дивіться, яка гарнота. Тут так само можна повернутися до теми інтер'єрних бавовняних, диркатих чи мереживних таких предметів, які можна використовувати для таких суконь. Можна самостійно поєднувати, просто взяти, наприклад, бавовну, чи поплін, чи штапель. Ну, штапель тут не дуже, поплін, скоріш за все. І зробити ось такий сарафан, сукня-сарафан. Дуже для спекотного літа в Україні, саме в Україні, тому що в Європі дуже холодно в червні місяці, не знаю, яким буде липень, то ці сукні просто знахідка. Воно. Так, і ще один варіант, який можна так само поєднати з полосками, ну, наприклад, чи то буде бавовна, чи то буде тоненький креп, на який ви нашиваєте полосками мережево будь-якого варіанту, гатунку і так далі. І отримуєте подібну сукню. Її можна зробити такою ж самою до коліна, більш короткою чи задовгою, як вам буде завгодно. Але тут саме фрагментальна така історія, де ви можете побачити, що здебільшого все це поєднано полосками між собою і обов'язково зроблена нижня сукня, підсукня така, нижня підсукня. Ще одна сукня з такого ж варіанту отриманих бавовняних скатертин. Господи, ви скажете, що вона за ті скатертини ухопилась? Ну, воно просто дуже нагадує. І, до речі, є мереживна така стрічка бавовняна, вона дирката, але вона не оброблена з одного боку, з одної сторони, яку можна так само поєднувати і додавати з іншим мереживом, чи з тесьмою. І, будь ласка, у вас буде ось такі ярусні елементи на спідниці, чи то сукня, чи то спідниця окремо, і ви можете зробити такий фігурний край. Дуже-дуже гарна історія. Ну і звісно, що ось тут на горловині по саме коміру можна зробити ось таку стійку з таким гарним призбореним фігурним краєм. Ну, чому би і ні, такі сукні ще будуть і будуть, і будуть, і будуть в нашій з вами моді, так що в трендах вона залишиться ще на декілька років. Ось така блузка, на що я хотіла звернути увагу, коли є саме замало, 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 дуже замало цього мережева. Як його можна використати? Мені здається, це теж дуже оригінальний спосіб для того, щоб зробити і літню таку більш, ну, можливо, і на прохолодне літо чи теплу осінь блузочку, поєднати її з чимось, спідниця, джинси, штані, і ви будете мати неперевершений вигляд. Все ж таки, мереживо дуже прикрашає будь-яку жінку. Вона робить просто неймовірно за тонким образ, навіть якщо ваш розмір плюсики. Все, ви подивіться, розмір плюсиків, коли одягає щось з мереживом, навіть трошечки, жінка чи дівчина, вони стають просто неймовірно привабливими, неймовірно, якась тонка така ниточка в них вже, знаєте, як в характері в такому проявляється. Ну, мені дуже подобається, і одразу жінка змінюється. Ну, просто неймовірно це впливає добре на настрій, на зміни і на зовнішній вигляд. Так що беріть навіть ось так трошечки для блузки. Ще один сарафан, сукня-сарафан. Мені, наприклад, подобається така історія на спекоту, на відпочинок. Супер. Головне, просто не полінитись і зробити ось щось подібне. Звісно, що перед тим треба зробити викрійку, дівчата, пам'ятайте. Ще одна сукня, вона більш така набивна, я б так її сказала. Чому набивна? Тому що, ну, вона така згуртована дуже, знаєте. Вона мені нагадує деякий гжель, але все ж таки можна зробити і власноруч. Подібне. Дивіться, у вас є полоски, яким ви поєднуєте з тканиною, з сіточкою, іншою тісьмою мереживною чи не мереживною, як вам завгодно, з вишивкою. І у вас буде така більш богемна вже, більш до якогось середньовіччя прообраз. Чи фрагментарно можете зробити подібне, але воно дуже, дуже гармонійно між собою поєднується. І, в принципі, я думаю, що саме такі сукні для них не те, що пробили, знаєте, окреме полотно. Здебільшого такі сукні збирають саме з полосок, як на цій. Є полоски і могли і зібрати.
Ще один фрагмент, який нам показує, що ми можемо зробити щось у такому фінсько-Афіни, греки, ось в такому стилі, римогрецькому стилі. Я б так це назвала. Чому? Тому що верхня частина може бути поплінова, звичайна, однотонна, наприклад, і спокійна. Нижня частина може бути саме такою мережевною. Ще, коли ви зробите такі складки, як нарочите плісірування, все, у вас просто, ну, ваша компетентність в пошиві буде на висоті. Це ще один такий, знаєте, етап, коли ми переходимо від звичайного шиття одягу до чогось більш ексклюзивного, до більш кутюрного. І це дуже приваблює, до речі, нових замовників. Подумайте про це. Остання сукня, і, в принципі, з цієї сукні все моє це відео і зародилося. Чому? Тому що саме ось ця сукня, я її, можливо, і ви так само бачила в інтернеті, як її шиють. І саме цю сукню шиють саме із мереживних полосок. Це тісьма мереживна, і поєднання з сіточкою, і поєднання просто з тісьмою якоюсь там тонесенькою, вузесенькою. Так що, дівчата, ось такі гарні речі можна зробити власноруч. Головне винайти для себе модель, зробити моделювання і почати працювати з тим багажом мережева і тканини, шматочками, полосочками, тісьомочками і так далі, яке у вас є. І ви будете неперевершені. Ваші замовники будуть повертатись до вас постійно. І з цього ще буде зростати ваша кваліфікація і цінова політика, тому що це все кутюрна робота. Як навіть коли ви шиєте таку сукню за допомогою машинки, так, там може бути навіть і 100% машинної строчки, але все ж таки вона дуже ретельна і вже наближена до кутюрного варіанту, просто що не вручну зшита. Так що, дівчата, робимо себе гарними. Дякую, що ви були зі мною, що ви подивились цю неймовірну підбірку. В інтернеті можна знайти дуже багато чого. І побачимося на наступному відео. Пишіть свої думки, свої враження і що вам найбільше сподобалось. Мені буде дуже цікаво. Всім до побачення!